Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Вінниця і Вентспілс підписали угоду про співдружність. Луганський гуманітарний хаб у Вінниці. Завершення року Святого Хреста у Шаргороді. Вінниця і Вентспілс підписали угоду про співдружність з цим латвійським містом. Вентспілс вважається одним з найбільш інноваційних міст Латвії. Окрім співпраці в освітньо-культурній площині, є перспективи спільних проєктів у сфері ай ті, екології, цивільного захисту, відновлювальної енергетики. Співробітництво між муніципалітетами завжди йде на користь обом громадам. Сподіваюсь, після нашої перемоги, в яку латвійці вірять так само, як і українці, разом з Вентспілсом, ми реалізуємо не один проект, зазначив на своїй сторінці у Фейсбук вінницький міський голова Сергій Моргунов. У Вінниці відкрили гуманітарний хаб Луганщини. Окрім гуманітарної допомоги на базі штабу, мешканці Луганської області матимуть змогу отримати консультації з правових, соціальних та медичних питань. У Вінниці запрацював гуманітарний штаб допомоги людям, які переїхали з Луганської області. На відкриття хабу приїхав очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай та начальник Вінницької О В А Сергій Борзов.
Відкриття такого гарного, потужного гуманітарного хабу для допомоги саме для жителів Луганської області. Приїхав голова військової адміністрації Сергій Гайдай. Тут постійно будуть працювати працівники військової адміністрації Луганської області. Люди зможуть отримати всі наявні послуги. Будемо називати це як також як і ЦНАП, якщо треба там якісь печатки, якісь документи саме з Луганської області, які, на жаль, ми не могли надати. Але це зроблять тепер працівники Луганської обласної військової адміністрації.
На роботу у центр допомоги людей збирали через служби соцзахисту, Міністерство соціальної політики з нуля в телефонному режимі. В гуманітарному хабі всі працівники з Рубіжного Луганської області.
Зазначений штаб створений під егідою Рубіжанської територіальної громади. Він буде надавати продуктові набори людям, також буде надавати правові консультації, юридичні, медичні консультації. Також плануємо зробити тут ще маленький куточок для дітей. Також он, два ноутбуки стоять, де люди можуть Прийти, попрацювати в інтернеті. Організована взаємодія з управлінням праці і соціального захисту населення Вінницької області, також щодо вакантних посад, які є в Вінницькій області, щоб працевлаштовувати людей.
Інна з Лисичанська, мама чотирьох дітей, каже, що з рідного дому вони не їхали, а тікали під обстрілами, тому трудову книжку і деякі інші документи втратила. З спеціальністю Інна – машиніст насосних установ. Прийшла до гуманітарного хабу з питанням працевлаштування.
Я дуже прошу, щоб мені допомогли в пошуках роботи. У мене четверо дітей, муж у мене помер два з половиною роки тому, у Лисичанську він шахтар, п'ятнадцять років відпрацював на шахті, я залишилась сама, мені важко, і ця допомога, яку дають внутрішньо переміщені особі, ну, мені це мало, це іде зима, дітям потрібно одягатися, обуватися, їсти, оплачувати комунальні послуги. Я знімаю житло, житло дорого, впереді газ, це опалення, це дуже дорого, мені потрібна робота. В Жмеринке я переехала, Винницкая область, місто Жмеринка, очень меня радушно встретили, очень меня ждали, ну, скажем так. Нас встретили во второй школе очень хорошие люди, директор вообще замечательная женщина. Мы приехали в восемь вечера, нам оставили ужин, нас накормили. Ну, все для нас, как бы, ну, люди понимают, что с какой мы ситуации, так что я очень довольна. Если я найду достойную работу, я планирую остаться в Жмеринке.
триста тисяч луганчан евакуювались, понад шість тисяч у Вінницьку область.
Проаналізувавши ситуацію і з'ясувавши, що нема такої області, де б не було людей з Луганської області, ми прийняли рішення, що в кожній області України ми відкриваємо гуманітарний хаб, тому що, ну, допомогу потребують всі. Але е, в нас є домовленість, що хаб, немає різниці, хто опікується. Отут ми візьмемо приклад Вінниччини. Тут хаб е, відкрила Рубіжанська громада, але будь-хто з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус В П О, то вона отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно і все, що можливо, ми людям допомагаємо.
Ірина зі своїм сином Владиславом дізналась з телеграм-каналу Луганської області про відкриття хабу. Дитина захворіла, та вони вирішили звернутися за медичною допомогою.
Ми вже були у лікаря, ну, сказали, що ну, хрипів немає, горловий кашель. Ну, а зараз послухали, ну, здається, як є невеличкі хрипи, сказали, ну, що бажано рентген зробити, ще звернутися до сімейного лікаря за направленням. Взагалі ми не хотіли виїжджати, трималися до останнього, ну, взагалі навіть не думали, вже багато родичів, там знайомих, всі повиїжджали. Взагалі навіть не розглядували варіант, щоб взагалі виїхати з міста. Вранці, коли ми прокинулися, А, е, Тільки, ну, тільки стали з ліжка, і майже через дві хвилини був сильний взрыв, і рухнула повністю стіна вместе з батареєю, і навіть в, в той кімнаті, де ми спали, і на дивани всі осколки полетіли. Тобто це було диво взагалі, що ми так в, вовремя встали, іначе би нас взагалі засипало б, на- напевно. Ми навіть не знали, куди їхати. Ми сиділи на вокзалі, ми не знали, куди їхати, тому що родичів ніде немає.
Подобається в новому місті, в Вінниці? Ти ходиш в садочок вже.
Да.
Тобі подобається тут?
Да.
Да, подобається. Він же знає всі зупинки, куди ми їдемо, він все запам'ятав всі зупинки, він пам'ятає всі місця, де ми були. Він каже, ось ми сюди ходили, там, ми тут були, ось ми там, ото, тобто говорить, що там знаходиться.
У Вінниці зареєстровано три тисячі двісті внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. За словами Сергія Борзова, в нашій області проживає вже десять тисяч жителів Луганщини. З вірою в перемогу, телеканал Вінниччина, все буде Україна! Дорога до Десни. Вона сполучає вулицю Зулінського з об'їзною. Роботи на цій ділянці призупинили з початком вторгнення Російської Федерації. Техніку залучили для будівництва оборонних споруд. І тільки влітку бригада повернулась на об'єкт, коли було прийнято відповідне рішення уряду про можливість фінансування капітальних ремонтів. Тепер є якісна дорога та освітлення. Зміни з погляду безпеки відзначають усі учасники руху. Загалом оновили п'ятсот тридцять метрів шляху. Транспорт, який рухається по об'їзному шосе, заїжджає тепер на нову ділянку. Це дозволить частково розвантажити Київську. Окрім того, благоустрій дав імпульс для посилення економічних активностей у цьому районі. Як зазначив вінницький міський голова, на сьогодні чимало проєктів, які довелось заморозити через війну. Однак після перемоги їх обов'язково завершать. У Вінниці вдруге відбувся воркшоп щодо розробки моделі доступного житла. Фахівці, об'єднавшись у групи, намагались розглянути різні опції, які допомогли б здешевшити вартість житла. Крім того, дослідили якості та параметри комфортного доступного житла, роль муніципалітету і потенційні місця, де воно могло б з'явитись. Заходи організували Інститут розвитку міст спільно з освітньою платформою Connections. Фахівці Агенції просторового розвитку дослідили просторовий аспект та можливості різних районів Вінниці щодо створення доступного житла. Експерти зазначили, що найкраще створювати таке житло у районах з розгорнутою інфраструктурою. Наступними кроками буде робота експертів з команди Connections, які опрацьовують результати воркшопів та зафіксують нюанси, які необхідно доопрацювати. Це дасть змогу фінансувати модель доступного житла для Вінниці, щоб у майбутньому тестувати її на конкретних локаціях.
Про право викривача корупції на конфіденційність йшла мова під час навчання, яке відбулось у залі засідань Жмеринської міської ради. Відповідальні особи за запобігання корупції комунальних підприємств, установ та закладів, діловоди старостинських округів та люди, які працюють зі зверненнями громадян у міській раді, ознайомились під час навчання. Начальник відділу з питань запобігання корупції та контролю за додержанням законодавства про працю Тетяна Цепла розповіла присутнім про необхідність дотримання правил забезпечення конфіденційності викривача під час оброблення повідомлень про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень. Заступником міського голови Віталієм Побережником проведено робочу нараду з питань підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років та виконання заходів, передбачених антикризовим планом та реагування на випадок припинення газопостачання в опалювальному сезоні. Від керівників комунальних підприємств та установ було надано звіт про підготовку до нового опалювального сезону, яка проводиться відповідно до плану графіку. Наприкінці наради заступник міського голови наголосив, що питання стану підготовки об'єктів соціальної сфери та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період постійно перебуває на особистому контролі керівництва міської ради, а будь-які проблемні питання мають вирішуватися у найкоротші терміни. Міський голова Могилів-Подільської міської ради Геннадій Глухманюк провів позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Під час засідання члени виконкому внесли зміни до програми з благоустрою територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. До програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, дали дозвіл на приватизацію державного житлового фонду та виготовлення проекту кошторисної документації на реконструкцію системи опалення та вентиляції будівлі тощо. По кожному питанню прийняте відповідне рішення. У санктуарії Страстей Господніх у Шаргороді чотирнадцятого вересня урочисто завершено Рік Святого Хреста, який єпископи Римо-католицької церкви України оголосили від першої неділі Великого посту. Ідея, що дві тисячі двадцять другий рік в Україні має бути присвячений поглибленню таємниці Святого Хреста, виникла під час конференції єпископату України ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Наші журналісти разом з єпископами та віруючими пройшли хресну ходу. У Шаргороді за мир в Україні, за перемогу нашого народу молилися всі єпископи Римо-католицької церкви в Україні. Представник Папи Римського кардинал Конрад Краєвський вже вчетверте з початку повномасштабної війни відвідує нашу країну, передавав усім вітання.
Делегата папи, який в цьому часі відвідує Україну, Мав, мав бути сьогодні тут з нами, але, на жаль, помінявся його програм візити. Він тепер відвідує Одесу, а пізніше інше міста нашої батьківщини. Дякуємо Богові за те, що ми не втратили любові, надії, несучи нас щоденний хрест, а в особливий спосіб хрест війни.
Благословення єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії Леона Дубравського тридцять першого травня дві тисячі восьмого року було розпочато будівництво хресної дороги. Збудовано п'ятнадцять головних стоянь. До будівництва долучились меценати християнські родини. Родина В'ячеслава Соколового теж долучилася до будівництва стоянь хресної дороги.
Шаргородський храм є санктуарієм саме через те, що тут є хресна дорога, вона єдина в Україні, друга в Європі. Перед цим ми маємо дорогу в Поль... хресну дорогу в Польщі, в Кальварії Зебжидовській, але тому культовому, цій культовій споруді десь вже триста, мабуть, років. Хресна дорога в Шаргороді, ну, сама хресна дорога – це шлях Ісуса Христа від приречення до смерті, коли Пилат його визнав винним, і от весь шлях, який Ісус Христос після цього пройшов з Христом і був розіп'ятий і помер, а потім воскрес, кожне стояння, яких п'ятнадцять, відображає певний епізод цієї події.
Під час ходи навіть погода максимально сприяла людям, хоча довкола на горизонті було хмарно, саме над вірянами світило сонце. Йшли і люди поважного віку, і маленькі діти. Марія та Надія моляться за своїх рідних, які зараз на фронті.
З Божою помощю, бо а як іначе? Хоч ми старі, мені сімдесят шість років. Хочу йти кричати на весь світ, щоб Бог нам допоміг. І воїни нам допомогли цю нечисть вигнати з нашої землі. Помагати. Воїнам допомагаємо, з цими жінками допомагаємо, носимо продукти на воїнську Вінницю в госпіталь. Варили, пекли, збирали гроші, кошти і давали.
Дітей, у мене син на фронті. Я прийшла помолитися за нього, щоб і за його побратимів, щоб їм Бог дав сили.
У мене зять на фронті.
Роздуми до кожного стояння хресної дороги проводить єпископ Одесько-Сімферопольської дієцезії Станіслав Широкорадюк.
Війна – це страждання, але ми розуміємо, це наш хрест. І тому ми так переживаємо це як наш хрест і війна, яку треба пережити. Так Ісус Христос пройшов цю хресну дорогу і його чекало Воскресіння. Перемога над тим гріхом, перемога над смертю, перемога над тим злом. І от ми віримо, що закінчився рік Святого Хреста, прийде та перемога добра над злом, перемога над тим абсолютно злом, яке дійсно загрожує нам.
Вперше у Шаргороді зібралось дванадцять єпископів Римо-католицької церкви. На цей молитовний день завітало багато вірян також із інших областей України. З вірою у перемогу, телеканал Вінниччина, все буде Україна! Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.